Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». Тут, як і зазвичай, йтиметься про події минулого тижня в нашій громаді, та й не тільки. Коротко про головне. В Кагарлику відкрили пам'ятник нашому видатному землякові Олександру Салію. Офіційна хроніка потім. Про що йшлося на прямому телефонному зв'язку жителів громади з її очільником. Відбулося чергове засідання сесії міської ради. Перед цим працювали депутатські комісії. На Кагарличчині розпочалися жнива. Рубрика «Фотохроніка». Тут ітиметься про ремонт доріг. Служба 102 повідомляє. Прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. 10 липня Ржищівщина та Кагарличчина провели в останню путь захисника України Вадима Сковпеня. Уранці 10 липня кагарличани, а потім і слобідчани створили живий коридор пам'яті, аби вшанувати героя та провести його до місця вічного спочину. Поховали Вадима Сковпеня у Стайках. Героєві було лише 28 років. У нього залишилися брат і сестра. 4 липня відкрили пам'ятник на могилі видатного нашого земляка, краєзнавця, журналіста, філолога Олександра Салія, який похований поруч зі своїми батьками на кладовищі по вулиці Лісовій. Так заповідав наш земляк. На відкриття пам'ятника зібралися міський голова Олександр Панюта, його заступник Любов Коваль, музеїсти, працівники культури, жителі громади. Говорить начальник відділу культури Олена Петленко.
Ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять видатного земляка Олександра Олександровича Салія. Завтра, 5 липня, йому виповнилося б 95 років. Ми відкриваємо сьогодні пам'ятник людині, яка присвятила своє життя любові до рідного краю, збереженню історії Кагарличчини, вихованню поколінь, що зростали на його слові і на його прикладі.
Олександр Салій – філолог, журналіст, краєзнавець. Він народився тут, у нашому Кагарлику, 5 липня 1930 року. Змалку цікавився мовою, історією, народною мудрістю. Любив слухати розповіді старожилів і згодом сам став тим, хто ці історії не тільки пам'ятає, а й зберігає для майбутніх поколінь. Після закінчення Київського університету імені Тараса Шевченка він учителював у Львівській області і відчув, що це його покликання. Учні зацікавлено слухали його розповіді про письменників, діячів культури та мистецтва. Герої казок та романів оживали, коли Олександр Олександрович розповідав про літературний твір. Любили також юні таланти збиратися в літературні та хореографічні студії, які організовував молодий, талановитий педагог. Спілкувався із прославленими майстрами сцени, а потім повернувся у рідний Кагарлик, де залишив свій найглибший слід. У 70-х роках століття почалася його журналістська діяльність на обласному радіо, в газеті «Київська правда», у прес-службі облдержадміністрації. Але головною його справою стала краєзнавча робота. Він став головою ініціативної групи з відродження Кагарлицького парку, пам'ятки садово-паркової архітектури. Був членом обласної ради Українського товариства охорони пам'яток, історії та культури. Він не просто писав історію, він її жив. Його твори «Жар-птиця Кагарлицького парку», Дмитро Трощинський «Козак знатний», «Зустрічі на Кагарлицькій землі», Микола Гоголь «З Одеси до Кагарлика», Богуслав, «Історія і сучасність» стали справжніми енциклопедіями нашого рідного краю. Олександр Олександрович був цікавим співбесідником. З ним і його дружиною Наталією Іванівною Булаєвською можна було годинами говорити про історію рідного краю, про пам'ятки історії та культури Київської області. За багаторічну краєзнавчу роботу і вагомий внесок у благородну справу виховання підростаючого покоління Олександр Салій був нагороджений відзнакою Кагарлицької міської ради за заслуги перед містом.
Почесне право відкрити пам'ятник надається Олександру Панюті. А перед цим він сказав наступне.
Я хочу подякувати ініціаторам встановлення цього пам'ятника, бо, на жаль, за певний період не було такої можливості. І подякувати депутатам за підтримку даної ініціативи. І ми дуже оперативно вирішили це питання. Салій Олександр Олександрович дуже багато зробив, вклав під час життя для розповіді, для увіковічнення про наше місто, про наш район і про Київщину. Багато книг і багато добрих справ.
До пам'ятника присутні поставили корзини з квітами. Пам'ять про нашого земляка Олександра Олександровича Салія житиме у серцях жителів громади. Свою вдячність вони висловили і тим, що встановили пам'ятник. Приклад Олександра Салія має надихати нас бути патріотами свого краю, цінувати його історичну спадщину і дбати про збереження національної пам'яті. Рубрика «Офіційна хроніка». Тут ітиметься про засідання виконкому міської ради, оперативного штабу та Ради безбар'єрності. 25 питань було на порядку денному чергового засідання виконавчого комітету 7 липня. Ряд рішень було ухвалено за поданням служби з питань захисту прав дитини. 7 рішень стосувались квартобліку, 5 – упорядкування поштових адрес. Надано дозвіл на влаштування під'їзду з твердого покриття та облаштування благоустрою прилеглої території біля власного приміщення, а також надано дозвіл фізичній особі на торгівлю овочами і фруктами. За рішенням виконкому взято на баланс, передано з балансу комунальне майно. Традиційно прийнято рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, зокрема фронтовикам. Виконком надав дозвіл на видалення аварійних зелених насаджень, затвердив план заходів щодо усунення порушень, виявлених під час проведення державного фінансового аудиту бюджету міської територіальної громади за період із 1 січня 2021 року по 31 січня 2025 року. Вів засідання виконкому Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. На засіданні оперативного штабу 7 липня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта у вступному своєму слові подякував Збройним силам України за їх звитягу, за надану можливість жити в безпеці, працювати в тилу, допомагати армії. На штабі йшлося про підготовку до зими, закладів освіти, культури, медицини тощо. Йшлось також про благоустрій. Актуальним залишається належне реагування на сигнали повітряної тривоги.
Бюджетні надходження стабілізуються. На засіданні штабу було обговорено план заходів на поточний тиждень, стан справ у громаді в цілому. Центр зайнятості інформував, що 48 безробітних, які стоять на обліку, залучено до суспільно корисної праці, що оплачується з держбюджету. У пологовому відділенні Кагарлицької багатопрофільної лікарні за півроку народилося 86 малят, причому майже 30% породіль із сусідньої Обухівської громади. Після штабу Кагарлицький міський голова Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл громади. 7 липня відбулося засідання Ради безбар'єрності. Місцева рада безбар'єрності створена з метою поліпшення якості роботи зі створення безбар'єрного простору, ефективної координації між структурними підрозділами міської ради, організації моніторингу та оцінки досягнення цільових показників, залучення зовнішньої експертизи та налагодження комунікацій з жителями територіальної громади. Засідання ради вів Кагарлицький міський голова Олександр Панюта і його пряма мова.
Ми повинні дати доступ до нас, до будівель. Треба всім передивитись, кожного індивідуально, що старостат, освіта. Ми багато зробили, ми багато є зроблено. Це часткові дії, але нам необхідно все обдивитись, дообстежити, і на це ми будемо виділяти кошти пріоритетно. Я розумію, що все складно, наприклад, в місті дорога не завершене будівництво. Там по проєкту планувалися оці всі вимоги виконуватись, тротуари, оці плітки тактильні, все воно там враховано. Але до завершення дії воєнного стану ніхто ж її доробляти не буде.
Учасники засідання обговорили терміни і можливості виконання плану заходів, розробленого Радою безбар'єрності, зосередивши особливу увагу на шляхи забезпечення доступу для осіб з інвалідністю до адмінбудівель, об'єктів комунальної та інших форм власності. У середу, 9 липня, відбувся прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою. На прямий телефонний зв'язок із міським головою Олександром Панютою кагарличанин Михайло Неграш порушив цілу низку питань.
Розмова стосувалася зовнішньої реклами, потреби ремонту під'їзної дороги до відділення Приватбанку, ремонту огорожі біля ліцею номер 4, таксистів-нелегалів, прибудинкових територій багатоквартирного житлового сектору, сплати акцизного податку суб'єктами приватного підприємництва, потреби оновлення технічного парку комунальних служб, бронювання їхніх працівників тощо. Очільник громади давав детальні роз'яснення по кожному з порушених питань, акцентувавши увагу на пріоритетах, які нині стоять перед місцевою владою. Тому до таких питань, як, наприклад, заміна огорожі, доведеться приступати вже після війни. Разом із тим, міська рада не буде фінансувати ремонт приватної під'їзної дороги до Приватбанку. Там є три власники, які, до речі, відмовляються від тієї ділянки і не бажають її ремонтувати. Тож банківській установі рекомендовано орендувати приміщення в іншому, більш пристойному місці в центрі. Кагарличанка Людмила, мешканка вулиці Зарічної, інформувала про необхідність прибрати з пішохідної зони на ділянці вулиці Незалежності нанесений дощовими водами пісок. Взагалі транзитну дорогу ХН01 обслуговують обласні дорожні служби. Відповідне звернення буде надіслано в Конча-Заспівське ДЕУ. Але якщо вони не виправлять ситуацію, міськрембудсервіс таки прибере там пісок. У четвер, 10 липня, відбулося чергове засідання сесії Кагарлицької міської ради, а перед цим працювали профільні депутатські комісії. Депутатські комісії Кагарлицької міської ради проводять свої засідання, готуючи проєкти рішень на сесію. Комісія соціально-економічного розвитку працювала в середу 9 липня. Спочатку йшлося про внесення змін до програми фінансової підтримки підприємства «Кагарлик Тепломережа». Це підприємство забезпечуватиме теплом наступного опалювального сезону дев'ятиповерхівку по вулиці Парковій, 18 в Кагарлику. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, присутній на засіданні комісії, прокоментував це питання, сказавши, це робиться для того, щоб
Ми успішно пройшли опалювальний період 25-26 року. Необхідно надати ще підтримку комунальному підприємству «Кагарлик Тепломережа» для підготовки до опалювального періоду.
На комісії опрацьовано проєкти рішень по питаннях: надання дозволу фізичній особі підприємцю на виготовлення паспорту прив'язки, про управління майном комунальної власності міської територіальної громади.
У день роботи сесії міської ради 10 липня засідали дві комісії. По питаннях освіти, медицини, культури голова комісії Олег Савченко та бюджетна Денис Дячков. На початку роботи цієї комісії Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав наступне.
Як завжди, коштів не вистачає і навіть попросивши трошки сплати наперед, ми маємо перевиконання 4 мільйони 700, да? 780. І основні видатки – це підтримка Збройних сил, це півмільйона, так? Чи півмільйона? 400, вибачте, 400. Півмільйона – це будівництво фортифікаційних споруд, півмільйона – це соціальний захист матеріальної допомоги, не, це півмільйона на загальні, 130 на депутатів і 100 на встановлення пам'ятників, 300 тисяч на придбання путівок для діток, які в нас на обліку, в першу чергу це діти-сироти, діти військових загиблих. Ну, це я назвав вже 2 мільйона із лишнім його немає. Тобто основний напрямок отакий. І врахували підготовку навчальних закладів, укриттів, куча знову протоколів по протипожежним сигналам. Ну, оцей комок він котиться, тому нам їх не достає, цих коштів. З резервного фонду ми постарались не брати, там є в нас певна сума, але треба їх тримати, ви бачите, сьогодення і невідомо що і де може виникнути. Тому прохання підтримати. Ми врахували всі, постарались врахувати звернення, пропозиції.
На порядок денний засідання сесії Кагарлицької міської ради 10 липня було винесено близько півсотні актуальних питань, які попередньо опрацювали профільні депутатські комісії і про що ми вже говорили попередньо. Назвемо найголовніше. Депутати ухвалили рішення про виділення коштів ще 4 військовим частинам. За рішенням сесії передано також кошти на будівництво фортифікаційних споруд. Ухвалено також рішення про вступ Кагарлицької міської ради до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. Депутати проголосували за надання матеріальної допомоги жителям громади, зокрема фронтовикам. Традиційно левову частку в порядку денному становили земельні питання, які перед цим були опрацьовані земельною комісією, яку очолює Олександр Широкоступ.
На Кагарличчині стартували жнива 2025 року. У громаді розпочалися жнива. Першими на Кагарличчині до обмолоту збіжжя приступили в фермерському господарстві «Широкоступ». 4 комбайни були задіяні до збору урожаю озимого ячменю, який дає 75 центнерів з гектара. У понеділок, 7 липня, збір цієї культури завершено. Через кілька днів господарство приступить до обмолоту гороху. На жнивах у Шубівці побував кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Він же й поділився з нами ось цими кадрами. У рубриці «Фотохроніка» йтиметься про ремонт доріг у Ліщинському старостинському окрузі. Із рубрики «Фотохроніка». Комунальне підприємство Кагарлицької міської ради «Міськрембудсервіс» продовжує виконання програми ліквідації сільського бездоріжжя. Підприємство нині виконує облаштування твердого білощебеневого покриття по вулиці Садовій у селі Ліщинка. До цього тут була звичайна ґрунтова дорога, яка в негоду перетворювалась в багнюку з калюжами. Допомагає в цій добрій справі і вже не вперше фермерське господарство «Широкоступ», керівник Олександр Широкоступ. Багатофункціональний навантажувач «Монітон», наданий господарством, дуже доречний при виконанні дорожньо-ремонтних робіт. Заплановані на цей рік дорожньо-ремонтні роботи в Ліщинському старостинському окрузі, про які ми вже щойно говорили, завершено. Щиро дякуємо за облаштоване тверде білощебеневе покриття на ґрунтових дорогах в селах Росавка, Тернівка, Ліщинка, каже староста Ліщинського округу Лідія Токовенко. Сьогодні роботи завершено. Сподіваємося на продовження і закінчення ще робіт у наступному році. Дякую міському голові Олександру Панюті, депутатам міської ради за виділене фінансування, а керівництву міськрембудсервісу, водієві Черненку, механізатору ескаватора Приймаку за якісно виконану роботу, яка принесла велику користь нашій громаді. Вдячність також за допомогу фермерському господарству «Широкоступ», керівник Олександр Широкоступ, механізатору господарства Грабовському і незмінним на виконанні дорожньо-ремонтних робіт універсальному навантажувачу «Монітон».
На засіданні оперативного штабу 7 липня представник Кагарлицької поліції Інна Калієвська повідомила, що за минулий тиждень до відділення поліції надійшло 258 заяв та повідомлень, із них 6 занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Далі пряма мова Інни Калієвської.
Що заслуговує на увагу, це задокументовано два факти підробки документів, порушена 358 частина 4. Також ДТП було в селі Бендюгівка, внаслідок чого загинув громадянин, порушена 286 частина 2 Кримінального кодексу України, а також працівниками патрульної поліції під час виїзду за фактом вчинення домашнього насильства в селі Стайки було виявлено в домогосподарстві рослини конопель в кількості 31 рослина. По даному факту порушена 310 частина 1 Кримінального кодексу України, ведеться досудове розслідування. Загалом складено 82 адміністративних протоколи, 2 за статтею 130 частина 1 керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. По даних фактах направлені матеріали до суду для вирішення питання по суті. Задокументовано 12 фактів домашнього насильства, решта по лінії громадської безпеки та порушень правил дорожнього руху. Працюємо спільно з працівниками другого відділу РТЦК по виявленню осіб, які ухиляються від мобілізації. Також виявляємо осіб, які самовільно залишили <clears throat> військові частини, та доставляємо їх до <clears throat> ВСП міста Біла Церква. Загалом працюємо в штатному режимі.
Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 14 липня, 19:31 тепла, ясно і сонячно. Малохмарною буде погода у вівторок, 15 липня, 20-29 тепла. 20-29 також буде 16 липня в середу, але вже хмарно. Невеликий дощ ітиме 17 липня в четвер, а температура 21-25. 18 липня, п'ятниця, 18:30, дощитиме. 19 липня, субота, 18:26, так само дощитиме. 20 липня в неділю, без опадів, 19-24 тепла. А вам тепла в душах, серцях і взаємовідносинах бажаємо. Добіг кінця випуск новин «Підсумки тижня». Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям її слава!